Усім привіт, друзі! Ми сьогодні будемо розпаковувати дуже великий пак. У ньому є дві тваринки, 35 одягу, 23, як їх? 23 меблі, одна машина, 24 речей і два тих. І ще у нас є два, як їх? Ну, не пам'ятаю. Тож активуємо наш пакет. І беремо всі наші речі. Так, мама з татом візьмуть. І я вже знаю, де ми його будемо розпаковувати. Навіть не думайте, що ми будемо його розпаковувати у нашому будинку. Бо він там, хочу сказати чесно, не буде. Це нова киця, новий котик буде. Так, це що у нас тут? Це ми колись купляли пак, але його вже нема. Чого воно? Так, сюди. Та йо. Впав. Так що йдемо його розпаковувати. Потім ми подивимося на нашу машину і на все інше. Тож, йдемо краще, який будинок мені порадити? Можливо, сюди на перший поверх? Не думаю, вам більше сподобається тут на першому поверсі це сказати, бо я тут колись жила і в мене на першому поверсі дуже зараз гарний всюди. Бачите, тут Соломійна кімната була. Тож, зараз я тут це перефарбую як до цього пакету, щоб тут було все логічно так, як треба. Отакий. Все. Тепер можна брати всі наші речі сюди. Ой, без Вікторії. І Сойка тут буде. Стоп. А чо соска сидить? Добре. Я її випадково їй дала. Так, дві тваринки ми відставимо, потім для них все поміряємо, роздивимося все ретельно. Бо часу, звичайно, у нас випадково я це зробила. Ретельно нема. Я ж не буду вам відео довго знімати. Так, це у нас якесь ліжко. Я навіть не знаю, що за ліжко, але його там не було. Відкриваємо. Чому це килимок, а не ліжко? <laughs> Так. Це годинник. Це логічно, що для кота це. Я не знаю, що він тут робить. Я просто в шоці. Наш пакет просто. Розробники.
Дуже постаралася. Зараз цей пакет мені дуже цікаво. Во! Яка здоровенна шафа. Дуже гарна і велика шафа. Це взагалі як розклад, а не картина. Це якась дуже велика картина. Прям я це тут навіть залишу і не буду прибирати. Ой. Ну, просто це приберу, бо вона мені і так не подобається. Це для солі можна взяти додому. Ну, це можна поставити сюди. Подушечка, свічки. Ну, я їх не буду, звичайно, включати при маленькій дитині. Так, це що у нас? Що це? А, свічки ставити. Сюди свічки. А це, о, прикольно. Це сюди. Ці рослини можна підкласти тут збоку. Ну, в принципі, дуже великий пак. Мені він зайшов дуже сильно. Тваринки я оцінила дуже, дуже файно. Тож, можемо починати. Отут у нас є така гарна, гарна будка. Я тварину тут залишу, у мене хтось тут буде, напевно, жити. Бо, звичайно, що не моя сім'я. Так, де у мене ця королева? Королева. О, нарешті. Тут буде Гавко. Я назвала його Гово, як Гавко, тільки мені більше подобається Гово. Бо Гово це якось гарніше говориться. Так. Якось гарніше говориться Гово, ніж Гаво. Гавко в мене вже є одна. Собачка, так, дивіться, як ми розклали місце для тваринок. У мене тут точно хтось буде жити. І це не обговорюється точно. У мене тут точно хтось має жити, ну має. Ну прям має. Так. Треба взяти тепер. Це є одяг для тата з мамою. Тато і мама зараз буду точно його міряти. Планшет. Еге, класний. Тут ще залишу тут. Так, це для солі. О, ще солі тут одяг. Боже, я вже думала, що соля не залишиться без одягу. Так, солька. Я ще не знаю, чи вау. Вау. Оля, тобі треба міряти. Може, щось златі, що подаруєш? Ось така прекрасна.
Гарна така штучка. Це тобі, напевно, буде рюкзак. Ні, то Солі буде. Добре, давайте Солі. Так, тато, міряй. То тобі. Так, дивись, подобається. Ой. Та не Солі. То точно не Солі. Ні, ну цей одяг якось тобі більше йде, тато. Це я ще залишу тому, хто сюди переїде. А тобі він щось не дуже личить, сказати чесно. <laughs> Тато смішний. Ха-ха-ха. То ти смішна. <laughs> Я не смішно. Новий одяг до школи, клас. Подобається. А це що для... Ні, це вже для тут. О, гарні. А це вже тобі вау. Але мені ці більше підходять, ті, що ти мені нові купила. Ну, я думаю, вони тобі більше сподобались. І це буде мій новий світильник, це однозначно. Я його включу, клас. Дуже класний, так. Це Солі нові шкарпетки. Так, не зважайте, це я просто з зубочисткою. Оце Соля в нас в трусиках. Так, міряємо ось такий одяг, він мені дуже сподобався, так хай Соліка встане. Класний, але треба зняти шкарпетки. Щось вони не йдуть. Так, такий маленький, все гарно. Так, я залишу тут трошки одягу сім'ї, яка сюди переїде, але такий дитячий маленький я заберу собі, бо він тут сильно не йде. Їм всім так Солі треба назад передягнути. Це я поставлю тимчасово. Так, Соль. Де мені то поставити? Хай мама понесе. Так, я думаю, вам сподобалось це відео, але це ще не все. Як завжди, при кожному кінці кожного відео я показую вам якийсь секрет. Так. О, а тут ще один. О! Ну і прикол. О, ще один одяг для таких маленьких. О, ні, це вже для інших. Це для інших все. Ні, це Солі треба точно. І це. А. Треба забрати це собі додому, крім ось цих одягів. Двох одягів.
І все можна собі забрати додому. О, це тут не коробка до нас додому. І зараз ми додивимося все уже у мене вдома. Заходимо до мене додому. І зараз побачимо щось. Я, мама, тато, Соля. Боже. Всі після кожного відео просто. Просто. Так, про Солін одяг. Потрібно покласти. Так, я думаю, вам це відео сподобалося, як і мені. Ой, вибачте. І не думаю, що це відео вам сподобалось, так і мені. Чекаю від вас лайків, коментарів. І всього такого. Тож всім па-па, всіх люблю.